Вітання усім шанувальникам футзалу, вітання зі Львова, з Палацу спорту «Галичина». Запрошуємо вас на справжнє футзальне свято під назвою «Львівське дербі» в першій лізі України. In.I T сьогодні приймає Альянс. Багатьом вболівальникам цей поєдинок не сподобався, але великі в нас надії. Сьогодні на львівське дербі Альянс також робить велику ставку. Сьогодні боротьба Константінов, Мурин, Квасній та Корнійчук. Константінов зараз пробиває, рикошет подарував м'яч супернику. Там також Шумен вийшов в цій четвірці. Удар від через травми поза заявкою. Стандарт зараз для Альянсу. Тарас Кусь пробиває, Явний відбиває, Радевич добиває. Тут Боднар, Шпак. Зараз Шпак, хороша передача, удар і не забиває зараз Михайлишин. Ну, якщо говорити про Михайлишина, який зараз якраз відпасував на Бондаря, то цей гравець, можна сказати, Бондар залишає зараз м'яч для партнера по команді. Простріл по одному чемпіонству. Двічі він вигравав Кубок України, двічі вигравав Суперкубок. Пробиває Ярмола прямісінько зараз в Корнійчука. Хороша робота від Лебюка. Ярослав Квасній біля м'яча, є дозвіл від арбітрів. Квасній розганяється, Квасній пробиває. Команди Ківсі на Ті Ю сімнадцять. Це повний однофамілець Максима Боднаря, універсала, який зараз м'ячем. Боднар зараз пробиває. Мірзаєв на нього віддавати передачу, явного пресингують. Яка ж передача зараз від явного Квасній. Константінов. Там складно було забити в боротьбі з захисником, але сама атака була чудовою. А в цьому поєдинку неодноразово в цьому переконуватись. Передача зараз на Шумена. М'яч влучає в Шумену в спину. Де, крім футзалу, ще п'ять ігрових видів спорту розвивають. Ну і Мурин універсал, лівша, індивідуаліст. Можна сказати, що він фланговий гравець і прекрасно грає в один в один. Зараз який удар від професійного футзального рівня. Петросюк зараз за м'яч зачепився. Петросюк пробиває. Є дозвіл від арбітрів. Простріл! Шумен поспішає. Точніше, Мурин поспішає. Удар по воротах. Радевич. Зараз змішана четвірка в Альянсу. Радевич, удар, рикошет, Шумен, де м'яч? п'ять секунд до завершення першого тайму і три, два, один. Зараз момент іще! Ух! Там Назар Палюх. Влад Константінов, третій Назар Прус, шістнадцятий Олександр Шпак, тринадцятий Максим Боднар.
Передача на Константінова проходить. Константінов зберігає зараз м'яч для своєї команди. Хороша передача. Зараз моменти ще як не забиває. Зараз Корнійчук пресингує зараз Мірзаєва, Олійник, Ярмола. Точна передача. Хороша передача. Кусь! Кусь може забивати і Кусь забиває своєї команди. Що з нас ліва трибуна за Альянс, права трибуна. Що ж, чекаємо зараз, яка буде відповідь від In.IT, який сейв. Мурин, передача. Зараз удар! Неточна передача, Мірзаєв. Ну і Мірзаєв під пресингом. Мірзаєв! В атаці зараз підопічні Назара Станкевича. Мурин, Мурин, Мурин розхитав, Мурин, удар, Мірзаєв! дванадцять з половиною хвилин ще грати. Зараз точна передача від Константінова на Шпака. Шпак! Шпак пробиває! Боднар. Пробиває Боднар. Прекрасний сейв. Ще один від Мірзаєва. Олійник. Кусь. Кусь, хороша передача на Олійника. Олійник зберігає. Зараз м'яч пробиває Олійник. Пак, прекрасна робота. Який підкат від Лейбюка. Лейбюк зараз тікає. Лейбюк може зараз забивати. Лейбюк пробиває. Квасній на Мурина. Квасній, яка ж передача на Мурина. Мурин! Немає. Ще один простріл. Зараз удар, рикошет! М'яч залітає у ворота. один один стає рахунок. Гричук забиває свій п'ятий гол у цьому чемпіонаті. Попередні тридцять три хвилини. Можна не сумніватися, що зараз момент. Пробиває Кусь. Пітуля, хороша передача на Кваснія. Квасній на Корнійчука. Корнійчук пробиває, рикошет! Ну, Пітуля класно грає ногами і якраз ця заміна. Зараз моменти ще. Пітуля, яка передача на Константінова. Удар і Шпак. Триває атака. Шпак розхитав зараз. Пробиває Шпак. Пітуля переходить центр. Пітуля, передача на Шпака. Шпак. А от для Альянсу Лейбюк. Лейбюк далеко. Пітуля, Пітуля влучає в свого і сімнадцять секунд. Шпак. Гричук. Гричук зміщується в центр, падає. Гричук віддає точно передачу на Мурина. сім секунд. Мурин пробиває. Рикошет. Гол! Секунди до завершення гри. І тут буквально зараз права... Радевич. чотири секунди. Радевич пробиває порожні ворота. Квасній. Квасній забиває. Гол не зараховано, але In.IT виграє цей матч. два один підсумковий рахунок цього поєдинку. Вольова перемога. Дякую, що були з нами, шановні вболівальники.
Віталій, ваш коментар по матчу. Дербі вдалося, на вашу думку?
Та, зібрали багато глядачів, атмосфера в залі була суперова. Загалом ігра вийшла напружена, бо до останніх секунд, в принципі, був рахунок один один, і я думаю, вдалася ігра, але не вдався нам, ну, кінець не вдався, насправді пропустили в кінці, і я думаю, що нам треба додати на м'ячі дуже, бо тому що без м'яча чуть-чуть важкувато цілий матч грати, це однозначно сьогодні проблема. В принципі, такий був план. На контратаках, на жаль, не все вдалося нам, що ми запланували, але дякуючи людям і найти, хороша атмосфера. Клас, в таких матчах брати участь класно, коли дійсно всі трибуни практично забиті.
В другому таймі ви Тараса Козя перевели в іншу четвірку. В принципі, це дало результат. Наскільки ви задоволені тими змінами, які робили безпосередньо під час гри?
Та я, в принципі, задоволений, просто дивіться, <laughs> ситуація така, що у нас вісім людей, і деколи вже буває, що чуть-чуть важкувато людям, і ми вже переходимо на хтось там піднаївся, помінявся десь в такому плані, все-таки немає такого тренувального процесу, але зато не треба ховатись. Скажу так, що, на жаль, на жаль, сьогодні нам показали, що роботи насправді багато. Ще поки що в перший тайм щось домовлялись, зробили, другий тайм трошки вже в кінці нам стало дуже важко, скажу так.
Чи, ну, здавалось би, матч закінчиться в нічию один один, чи є у вас розуміння того, що відбулося там за шість секунд до кінця гри?
Та удар е- не дограв Петрусюк на... з гравцем, попав Кваснію в ногу, залетів гол. Там треба штрафній бути, там Квасній був, забив гол, молодець, що я можу. Можу тільки привітати і на ті з перемогою, напевно, заслуженою, бо вони, на мою думку, сьогодні краще працювали.
Дякуємо, бажаємо успіхів в наступних матчах. Назар, вітаємо вас, вашу команду з перемогою. Дербі вдалося, на вашу думку?
Спочатку матчу в цілому, можливо, воно так не виглядало, як на дербі. Така була напруга. Але, зважаючи на розв'язку, дербі таки вдалося. Дербі вдалося завдяки, завдяки нашим воїнам, завдяки, що вони захищають. Ми знаємо, що сьогодні футзал знову був на, на повітряній тривозі і в деяких матчах. Добре, що ми, нам сьогодні наші воїни дали таки зіграти у цьому. Тому я хочу їм подякувати. Хочу подякувати своєму брату, який також є серед захисників. Сьогодні Дмитра, і я його хочу привітати з Днем Ангела. Хай ангел-охоронець їх всіх оберігає, і це, це дуже потрібно. Також хочу подякувати команді суперника, вболівальникам суперників і нашим вболівальникам особливо, тому що цей матч був з благодійною метою, власне, на збір, і ми долучилися, вже тільки, не тільки спортивну мету виконали, кожна своя команда, звичайно, свою, але в цілому ми долучилися до правильних, до правильних речей і підтримали наших воїнів. Тому дербі вдалося у всіх його проявах.
Наскільки ви задоволені грою команди, десь за рахунок чого вам вдалося вирвати перемогу?
А, гра команди. Ми трішки в'язалися в, в ігру суперника в першому таймі. А, в нас була якась певна організаційна скованість. Ми доносили свої, своїм гравцям про те, що а, це один із матчів, тобто це не є вирішальний, але в цілому він важливий, тому що він психологічно відправляє нас в правильний шлях. І е, я сьогодні їх попросив бути зрілими і відповідати своєму процесу, той, який вони роблять на, на тренуваннях, той, який вони роблять на матчах. Нам трішки не вдалося це в першому таймі, другий тайм е, вдався краще. Ми почали грати більш вертикальніше, більш глибше в атаку. І за рахунок того у нас створилися епізоди. Прикро, що ми пропустили, прикро, що ми не дограли цей епізод, але ми його розберемо, будемо рухатися вперед.
Ви в другому таймі випустили Андрія Пітулю. Це пов'язано з тим, що він добре грає ногами.
І не тільки я хотів додати, я хотів додати більше, власне, цієї вертикальності, швидше вводів м'яча. Ми розуміємо, ми знаємо, я вдячний Віталію, він працює, працює дуже-дуже, дуже сильно працює на тренуваннях, він розвиває, але він знає свої, де його є слабкі сторони. Ми знаємо, де є слабкі сторони, так? Ми їх розвиваємо, але в цілому Андрій володіє хорошим вводом м'яча і швидким, влучним і точним. Тому це було зумовлено тим і в, і в тому числі досвідом гри, підключенням, будемо так говорити, цим компонентом гри ногами.
Що ж, дякуємо, бажаємо успіхів в наступних матчах.